Вітання слухачам Українського радіо Вінниці. В ефірі звучить програма «Віч-на-віч». Перед мікрофоном журналістка Ольга Зайцева. Сьогодні у всьому світі стартує тиждень підтримки грудного вигодовування. Україна і Вінниччина, зокрема, не є виключенням. Але є але. Через велику війну, вимушену міграцію і гострий стрес з цим пов'язаний, у жінок виникають проблеми з лактацією. Чи можливо ці проблеми вирішити або й взагалі уникнути їх? Про це говоритимемо із сертифікованим консультантом з питань грудного вигодовування Вікторією Ліпською. Вітаю в нашій студії, пані Вікторія.
Вітання.
Е, і перше питання таке, чи справді з початком повномасштабного вторгнення е, більше жінок почало звертатися із проблемою порушення або припинення лактації? Е, чи це більше так б'ють на сполох люди, які намагаються підтримати грудне вигодовування?
Насправді це проблема дійсно велика. Найбільше, з чим зверталися жінки, це таке поняття, як лактостаз, тобто застій молока в грудях. Це є проблемою для жінок, як справитися, наприклад, не всі знають. Да? Тобто через стрес, великий стрес, стресу зараз в нашому житті достатньо.
Якщо ми говоримо взагалі про механізм цього впливу стресу на грудне вигодовування, враховуючи, що самі пологи – це теж стрес для організму, але ж молоко після того з'являється. Ну, зрозуміло, що там беруть участь якісь певні гормони, але якщо подивитися ну, зором людини, яка нічого в цьому не розуміє, вона розуміє, що пологи – це стрес для організму. Також в умовах небезпеки, ну, ми говоримо про велику війну, наприклад, так, коли ти розумієш, що може прилетіти в будь-який момент, навіть в пологовий, хіба не прилітало в Україні. І організм, ну, ніби мав би мобілізуватися, щоб навпаки забезпечувати виживання потомства. А виживання потомства, коли воно вже народилося, залежить від того, наскільки воно добре харчується, так? А тут раптом у жінок, ну, от, кажуть, там зменшується кількість молока, або в когось взагалі зникає молоко. Ну, чому так відбувається?
Ну, саме в першу чергу це робота гормонів. Тобто, якщо це пологи, для когось, як ви кажете, стрес, да, то це якби природньо, да, іде запуск гормонів, тобто працює гіпофіз, і коли дитина народилась, процес пішов, зупинити неможливо.
Стрес
Да? Жінка вчиться, що робити? Розслаблятися, тоді працюють гормони правильно. А коли є, звучить тривога, жінка, ну, яке розслаблення, да, так звучить. Тобто е, працює саме адреналін, який блокує окситоцин, той гормон кохання, розслаблення, да, який би хотілося.
і лактації.
Да. Але є багато прикладів навіть в моїй практиці. Такий маленький розкажу історію. Да, мені було, як мамі, яка сидить у Вінниці, а інша мама, яка сидить в підвалі і телефонує, знайшла мій телефон, розказує, що от в проміжках я навіть чула слухавки, як були постріли, тобто почекайте, я вам зателефоную, бо ми сидимо в підвалі. І тобто ця жінка все одно намагалася продовжувати годувати, їжі поряд не було. Тобто у нас є досвід і наших бабусь ще в ту війну, да? Виживали ті, хто намагалися зберегти, прикладали так.
Молоко.
Тобто дитина, яка прикладена до грудей, вона в безпеці. Неважливо, є там, <laughs> немає, да, мама розслабила цей момент, щоб виділилось молоко чи ні. Дитина в безпеці. Оце головне.
Е, ну, є такі випадки, наприклад, я особисто чула від своїх знайомих, я не годувала грудьми, тому що молоко не з'явилося. Після пологів молоко не з'явилося. Ну, справді таке можливо і чому так можливо?
Ну, насправді, таке поняття, як воно не з'явилося, це є неприродньо. Тобто це малий відсоток, якщо є якісь фізіологічні похибки, да, відхилення. Наприклад, було відділено маму від дитини і не було підтримки лактації, да, не було, були дуже багато помилок в організації грудного вигодовування, да, то піде все на спад. Але у всіх запускається якби, да, період після пологів, відділилась плацента і почалася сама лактація. Тобто з крапель, і треба саме дізнаватися інформацію, як це все налагодувати, організувати.
Е, ми навіть, мені здається, два роки назад, коли говорили про підтримку грудного вигодовування, коли не було ще повномасштабного вторгнення і стресу насправді було набагато менше в нашому житті, і в житті жінок, які народили, і ми вже тоді говорили про лактаційні кризи і про те, чи існують вони насправді, чому зменшуються в певні періоди лактації, чому зменшується кількість молока, чому прикладання можуть стати болючими, наприклад. Сьогодні на цю, на цю тему наклався ще і стрес від війни, в когось гострий стрес, наприклад, через втрату рідної людини, в когось хронічний стрес, тому що, ну, як би це не було непопулярно і, як кажуть, не можна цього говорити, але люди від стресу, від війни втомлюються. Втомлюються від того, що вони постійно в такому напруженому стані, постійно в очікуванні небезпеки, в очікуванні, ну, горя. І людину це, звичайно, втомлює. І втомлює тих, хто воює, і втомлює тих, хто чекає, і втомлює тих, хто просто намагається вижити на територіях відносно спокійних. І оцей стрес, він переходить в хронічну форму. І, звичайно, хронічний стрес, до речі, може бути причиною депресії, тому що, ну, відомо, що у жінок буває таке, що після пологів з'являється післяпологова депресія, а якщо ще накладається отакий от стрес, ну там взагалі не зрозуміло в цьому жахливому коктейлі, що може творитися з психікою жінки, яка щойно народила дитину, яка переживає за те, аби вона залишилася жива, чи вже не переживає. І От в цей момент, коли трапляються так звані лактаційні кризи і накладається на неї стрес, як не втратити лактацію взагалі?
Дивіться, якщо ми говоримо, якщо ми говорили два роки назад про лактаційні кризи, що це, да, то я проговорювала, що е, таке поняття мамам говорити не, не потрібно, так, не потрібно, тому що криза, слово, так саме криза, робить кіпіш, це вже стрес, так, якщо це ми беремо.
Можливо, не всі чули, хто слухає зараз. Це вже стрес.
Тобто е, я більше проговорю, що це скачки росту дитини. Тобто мами помічають, що діти починають частіше прикладатися, да, тому що потрібно якусь е, дозу додаткового молока. Тобто пару днів вони е, за, ніби зависають, да, в лапках, е, насмоктують ту кількість молока, що їм потрібно, і якби вже ну, все налагоджується, да, ну, так як мами кажуть. Е, якщо говорити е, на даний момент, що ще сюди,
І мама навіть не знає, що після того, як вони зависли, молоко збільшується насправді.
так, так, тому що є стимуляція додаткова, да? Є спорожнення, є збільшення. Якщо говорити зараз, в даній ситуації під час повномасштабної війни, криз, кризи, да, ці скачки росту, і, само собою, ще плюс стрес, да, тобто дійсно діти біля мами з грудьми в ротику, тому що це безпека, як я вже до цього сказала, да, і, само собою, жінки стресують, але дуже хочеться донести усім жінкам, якщо є дитина поряд, яка задача жінки? Це наше майбутнє. Треба любою ціною вигодувати наше покоління, ще нам відбудовувати країну, і вона має бути щаслива для цих дітей.
Якщо ми говоримо, так якось мені подумалося зараз, про депресію, це може бути і післяпологова депресія, післяпологова депресія посилена стресом на фоні війни чи вимушеної міграції, і багато жінок, більшість навіть, скажімо так, боїться звернутися до психіатра за призначенням антидепресантів, тому що вважають, що вони несумісні з грудним вигодовуванням.
Шукати, шукати допомогу, не соромитися. Це зараз не соромно взагалі. Ті самі військові, які приходять у відпустку, їх також треба підтримувати. Ми маємо тут себе підтримувати, щоб їх зустрічати і підтримувати їх, тому що їм важче. Ну, нам само собою важко тут, а їм там важко. Тому не соромитися, є безліч підтримок, є е, в приватних, є безкоштовні, психологічні підтримки, є безкоштовні, є, якщо соромиться жінка звернутися очно, да, на там, консультацію, є анонімно, тобто звертатись, звертатись і ще раз звертатися.
Психологічних.
Але чи дійсно є, чи дійсно, чи знаєте ви про те, чи є такі антидепресанти, які сумісні з грудним вигодовуванням?
Виводити себе з цього стану. Ну, так, воно все, пере... <clears throat> все перевіряється, все, є багато препаратів, які сумісні з грудним вигодовуванням, якщо вони доречні і потрібні. Це призначення саме психотерапевта, не психолога, а психотерапевта.
Психіатра навіть.
Так, спочатку йде психолог, можливо, да, він розбирає ці стани і дивиться, чи треба до іншої колеги вже перенаправити жінку, щоб було призначення, так? В такому випадку. Звертатись, звертатись і ще раз звертатись.
Якщо сталося так, що, ну, як кажуть, молоко зникло, тобто лактація все-таки в якийсь момент припинилася. Ну, за різних причин, зокрема і, наприклад, через стрес. Чи можливо її відновити? Ну, тому що я, наприклад, в різних пабліках читала про те, що лактацію можна відновити навіть через місяць, навіть через два після того, як вона припинилася, доки дитина ще вимагає грудного молока. Чи справді це можливо?
Так, звісно, це можливо. Навіть якщо жінка не годувала декілька там років, її організм перший раз, коли він дізнався, що таке лактація, почав виробляти молока. Цей механізм йому знайомий. Якщо прикладається дитина, почне, да, навіть чужу дитину почати прикладати, з'явиться молоко. Можливо, і навіть хтось і чув такі історії, що там песик, котенята почали прикладатися, да, там, чи киця їжачків прийняв.
Та в нас така, в мене така історія була конкретно.
Тобто це, якщо звернути на савців, так, так.
До собачки котенятко почало прикладатися, і в неї з'явилось молоко.
Тобто є стимуляція, організм знає, що це таке. Навіть є випадки, що не народжувала жінка і запустилося все, весь цей процес. Це природньо. Задача у маляка, який народився, що? Вижити, правильно? Отримати їжу будь-яку, смоктальний рефлекс врождений, все, давайте щось смоктати і буде що працювати.
Тобто для того, аби відновити лактацію навіть через кілька місяців, ну якщо ми говоримо зараз про жінку і її дитину, конкретно її дитину, достатньо просто постійно прикладати дитину?
Так, так. Так. Не раз там в добу, да, а часто, часто, часто. Можливо, потрібно буде, залежить, да, скільки, який там термін, ніхто не повинен голодувати, да, дитина має отримувати їжу. Якщо є якісь поради консультанта того самого, да, щоб допомагав, був поряд, щоб не було ніякого голодування або зводження, тобто в такому плані.
Тобто тут багато чого залежить і від самої дитини, чи хоче вона брати груди, чи, чи хоче вона оцього е, смоктального моменту.
Ще залеж, залежить ще також і від мами. Якщо в мами є бажання,
Ну бо,
треба пробувати, не попробувавши, нічого не зрозумієш.
звичайно, тому що знову ж таки є моменти, коли жінки кажуть, дитина не бере груди.
Це також неприродно. У неї це закладено. Прикластись вона дійсно не вміє, і мама не вміє прикласти, прикладати, да? Вони обоє цього навчаються.
Тобто це може бути просто е, причиною неправильного прикладання, коли дитина не бере груди.
Так, звісно. Травмування, біль – це в першу чергу звертається увага на неправильне прикладання. Виправити організацію
Це має допомогти консультант по грудному вигодовуванню. Тобто це якось природньо і на генетичному рівні не закладено в жінці.
Ну, дивіться, якщо е, в сім'ї було багато дітей, і старші бачили, як мама годувала менших, то вони підсвідомо е, дочки вже списують той, да, як дитина правильно прикладається. Дехто каже, от я навіть не, не задумувалась, правильно чи неправильно, він просто взяв і почав їсти, і все було добре. Є такі випадки. А є випадки, де треба звернути увагу. Наприклад, коротка уздечка під'язикова, вона не дасть. Тобто і тут вже треба звертатися до іншого спеціаліста. Тому так.
А ще кажуть про те, що коли дитина вже привчена до пляшечки, з пляшечки смоктати легше і груди вона брати не буде.
Теж залежить, ну, як я кажу, питання задають, коли пізно, коли не пізно. Ніколи не пізно. Пробувати, пробувати, пробувати. Навіть якщо дитині шість місяців була пляшечка, все одно виходити, да? Тобто прибрати смоктання неприроднє, тому що пляшка – це неприроднє смоктання, бере участь не ті м'язи щелепа, тобто не так смокче дитина, як би смоктала груди. То, чим менша дитина, тим це швидше виправляти. Але бажання має бути у мами в першу чергу, тому що це не те, що консультант прийшов і вирішив якусь кнопочку натиснув, да, і на сто відсотків все. Моя інформація – це е, відсотків сорок, напевно. Всі остальні шістдесят – це праця мами.
От на фоні цього виникає запитання про те, чи молоко для дитини – це лише їжа. Тому що от мама може сказати, яка різниця, чим я маю годувати свою дитину. Якщо, наприклад, ну, навіть, навіть є можливість доступу до сумішей, ну, для, для штучного вигодовування, і є можливість обрати між штучним вигодовуванням і грудним вигодовуванням. І от мама каже, яка різниця? Ну, вигодую сумішю, мало дітей виросло на суміші. Це не проблема. І от виникає питання, коли мама перебуває в стресі. Сьогодні ми танцюємо виключно навколо цього стресу, навколо, навколо війни і вимушеної міграції.
Стрес.
І мамі погано. І кажуть, що дитинка маленька, вона це відчуває. І їй хочеться чогось заспокоєння, наприклад. А груди – це ж не лише молоко, чи це лише молоко?
Ні, груди, як я кажу, циця наше все. Да? Для дитини це цілий світ. Тобто прикластись до грудей – це не тільки попити, поїсти, це розслабитися, легше попісяти, покакати. Да? Тобто це контакт з мамою. В стресі саме, да, якщо ми танцюємо навколо стресу, його зараз кругом на, на кожному кроці, ми не знаємо, що відбудеться через п'ять хвилин.
Заспокоїтися.
Але коли дитина прикладається, виділяється у мами окситоцин, той гормон, який відповідає за виділення молока, мама відчуває себе краще, тобто мама знижує свій стрес оцей.
А окситоцин він потрапляє в молоко для дитини?
І дитина, він виділяється в кров.
щоб оцей процес працював.
Угу.
Мама таким чином, да, вона робиться більш розслабленішою, знижується цей стрес, тобто правильно працюють гормони. Так і для дитини. Це, ну, це така <laughs> дві, двоє людей, які працюють, щоб того стресу було якнайменше. Вони один від одного залежні, я би так сказала.
Ну, тому що якщо, наприклад, говорити про нічні годування і при цьому говорити про штучне вигодовування, то мамі треба встати, взяти зі стерилізатора пляшечку, намішати суміш, при цьому, щоб вона була правильної температури, при цьому дитина або кричить весь цей час десь там в ліжечку, або на руках у мами, і вона робить це все однією рукою, а воно все одно кричить в тебе на руках, бо воно хоче їсти. Потім погодувати дитину і всю цю суміш, всю цю пляшечку помити, знову покласти в стерилізатор, тому що залишати не можна на потім. І через дві години це все повторити.
Тобто, якщо проводити паралель між грудним годуванням і сумішю, хто буде більше в стресі, той, хто годує штучно, так? Не можна навіть ну, порівнювати грудне молоко і суміш я би не радила. Чому? Тому що ідеально підібрана їжа для дитини – це грудне молоко. Безпечне, тому що, наприклад, ми не знаємо, яка вода в тій суміші, а зараз що в нас відбувається, це мама не побіжить то перевіряти воду, да?
Угу.
Однієї тієї ж температури, яка потрібна дитині, да? Тобто в гарній тарі, всі-всі, які потрібні дитині, ті самі, ну, і ще й вірусів у нас скільки, так? І антитіла усі виділяються мамі в кров, потрапляючи в молоко, захищаючи вже цю дитину. Суміш цього не дає. Якщо брати грудне молоко, засвоюється на сто відсотків, то суміш засвоюється на сорок відсотків. Тобто це не ідеально, не ідеально підібрана їжа, та, природня. Але є такі випадки, ну от як ви кажете, що от мама вирішила от тільки суміш і все. Дуже багато жінок, які беруть на себе таку роль і вибираючи штучне годування для цієї дитини, в подальшому мають якусь провину відчуття, да, відчуття провини. І не, да, так і є.
Навіть якщо вони про це не говорять. Переважна більшість про це не говорить.
Так, так.
Ну, я думаю, що обирають на користь штучного вигодовування мами, які працюють. І яким, і яким, і яким, можливо, треба залишити дитину з кимось, бо їй треба йти на роботу на тих п'ять-шість годин більше, можливо, навіть на вісім.
Дивіться, гаслом якраз, якраз тиждень підтримки грудного вигодовування є гаслом, да, що відкрий для себе грудне годування, працюй і живи легко. Тобто в наш час повномасштабної війни з цим питанням багато жінок стикнулося, тому що виходять на роботу і працюють, але продовжувати грудне вигодовування вони також можуть.
Яким чином? Це треба дитину з собою брати, чи щоб хтось приносив постійно на годування?
Ні, ні, якщо є кому потурбуватися, тому що якщо мама виходить, звісно, коло дитини хтось є, тобто добре навчена людина, мама може зробити той самий, запасати банк молока і годувати саме таким молоком, тому що на першому місці це звучить як грудне молоко з грудей мами, да? На другому місці зціджене грудне молоко, на третьому місці донорське грудне молоко і на останньому суміш. Якщо немає, бували випадки, да, що жінки, перебуваючи, в, де ти візьмеш ту суміш, да, в підвалах, там вже йде на самому останньому, да, навіть не хочеться <laughs> говорити, коров'яче молоко, яке розведене, додано туди цукор. Але це такі вже випадки, які
Коров'яче молоко і цукор.
дуже хочеться сусідів проклинати, <laughs> якщо чесно.
Ну, з півночі.
Вигодувати треба покоління любою ціною. Тому якщо є мама і дитина, налагоджувати грудне вигодовування, мені здається, дуже доречно.
А до речі, ну от зачепила мене це, ця історія про коров'яче молоко. Є у вас серед ваших клієнтів люди, які приїхали до нас із зони, власне, із зони бойових дій, ну, тобто внутрішньо переміщені особи, мами з дітьми, яким довелося пережити всі ці жахи, і чи вдалося їм, ну от, давайте сьогодні про гарні приклади, про те, чи вдалося їм в таких страшних умовах зберегти лактацію, чи, можливо, були поряд інші жінки, які, яким вдалося, і вони вигодували і свою дитину, і, і дитину цієї жінки.
Так, була така сімейна пара, вони переїхали, зверталися. Вони були в підвалі реально, сім чи десять днів дитині були, вони не мали ні їжі, ні пиття, тобто зливали воду з тих старих батарей, фільтрували, пили, але дитина була на грудях і вона вижила за цей рахунок.
Але ж мама нічого не їла, а молоко все одно виділялося?
Так, молоко виділяється, головне пиття, щоб, що молоко ж виробляється з крові, тобто треба що пити, хоча б це.
Добре, тоді виникає питання зустрічне про те, як зберегти лактацію. Знову ж таки, в різних пабліках можна прочитати різні ідеї стосовно масажів, чаїв, спеціальних препаратів, які використовуються для того, аби там, чи збільшити кількість молока, чи, чи втримати його хоча б на тому рівні, коли жінці здається, що воно зникає.
Ну, двома словами можна сказати, що виробник, який виробляє суміш, виробляє чаї для лактації, він не зацікавлений в лактації.
Чи правильні ці методи? Ага.
Механізм працює не так. Щоб відновлювати і збільшувати кількість молока, потрібна кількість прикладань дитини до грудей, або, якщо немає дитини, спорожнення самою жінкою.
Тобто зціджування.
Так.
Добре, якщо ми говоримо, це, це ви сказали про чаї для лактації, які виробляються виробником. Серед народних методів є, наприклад, чай з меліси, який кажуть, що стимулює лактацію, стимулює збільшення молока. Це правда?
Е, я би не радила з травами взагалі експериментувати. На одну жінку може вплинути буде достатньо молока, на другу недостатньо, а третя взагалі не зрозуміє. Тобто е, працює тепло. А з чим там той чай? Ну, неважливо.
Тобто можна навіть просто тепла вода.
Просто тепла вода. Ну, не так не цікаво, правильно? То можна додати туди лимончика, можна додати ту саму легку мелісу, такий чай. Тобто, хто що полюбляє.
І часу у нас лишилося зовсім небагато, і це, напевно, взагалі тема окремої розмови про харчування під час лактації, про обмеження в харчуванні, навпаки, про якусь сильну любов до якихось продуктів, щоб молоко було там жирніше, щоб молоко було у нас більш таке насичуюче. Зараз буквально в двох словах. Чи існують взагалі будь-які обмеження під час грудного вигодовування для харчування жінки, яка годує грудьми? І якщо вони існують чи не існують, то чи є продукти, які роблять молоко жирнішим?
Насправді харчування мами ніяк не впливає на склад молока, тобто мається на увазі жирність, та? Жирність, яка підібрана ідеально для цієї дитини, і склад молока ще розроблений під час вагітності самою мамою, її організмом. І...
Тобто навіть так це закладається, доки дитина ще знаходиться внутрішньоутробно, організм уже розробляє склад молока, який має годувати саме цю конкретну дитину, а на другу дитину молоко вже може бути інше?
Так, так, так. Тобто мама харчуючись, так, воно не то, що там на, на цю, на ту, молоко здатне адаптуватись кожної секунди, коли дитина прикладається до грудей. Тобто смокче дитина сосок разом з ареолою, її слина вбивається в бороздки самого соска, потрапляючи мамі в кров, і її організм, та, як ніби лабораторія, щитує всю цю інформацію і підроб... вже додає до складу молока те, що потрібно. Тобто це так працює.
Ну, чесно кажучи, я чую це вперше. Е, і я думаю, що багато наших слухачів теж, про те, що насправді це такий складний і такий довершений механізм.
І постійно досліджується науковцями склад молока. Якщо на базі грудного молока знайдуть ліки від раку, від ракових захворювань, це буде величезний прорив. Не до...
Таке теж можливо?
Так.
В ту сторону якраз проводять дослідження.
Що ж, будемо сподіватися, що материнське молоко не просто врятує свою дитину і дасть стимул до життя і такі, ну, просто дасть можливість дитині жити, функціонувати, бути здоровою, а й врятує, можливо, людство від найстрашнішої проблеми нашого часу.
Так.
Що ж, це була програма «Віч на віч». Ми говорили про можливість збереженнялактації у жінок, що народили, але перебувають у стресі через війну, вимушену міграцію та сукупність інших чинників. Саме сьогодні стартує тиждень підтримки грудного вигодовування у світі. Гостею студії була сертифікований консультант з питань грудного вигодовування Вікторія Ліпська. Розмову вела журналістка Ольга Зайцева.